Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Пам'ять, стій, зупинись на хвилинку, серце від болю замри. Згадаймо трагічну сторінку, згадаймо вас, славні сини, що, як журавлі, що ринули в небо, ви покинули цей грішний світ, залишили за собою кривавий та героїчний слід.
Вони не думали, що буде, не думали про щастя чи добро. Вони ішли, ішли назустріч смерті, і страху зовсім не було. Небесна сотня, герої незборені, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітили, щоб інші мріяли, любили і жили.
Небесній сотні шана й молитва за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекаєтесь. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, Війни чорний дим, повертайся додому живим, тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Ви знаєте, війна все-таки скінчиться і скоро відбудуються міста, але, на жаль, не вернуться всі ті, кого забрали небеса.
Пам'ятайте про тих, що лягли на заставі. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої, відомі безвісті. Світла пам'ять загиблим.
Батько посивів за одну мить, каже, що герої не вмирають, каже, будем вічно жити ми. Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра, в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забирати нам твоїх дітей не твоя війна.
Я українець, син народу того, що нині відвикає від ярма. Я не корюся, я Богу молюся і вірю в те, що це все не дарма.
Я українка, вірою і кров'ю, моє коріння тут, на цій землі.
За тебе, країно, за тебе свобода, за долю присвітлу українському роду. Я вірю, Всевишній і Діва Марія почують молитву, молитву надії.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ми віримо, настане світла година, кожна мати зачекається свого сина, і засяє наша Україна, як Божий дар, єдина сильна.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Я дякую, солдати, за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Вкраїно богине, Вкраїно кохана, молитва боляча, розтерзана рана. Я лину до Бога, бо вмію літати, я буду молитись, я буду благати.
Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща Єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання.
Моя ти рідна Україна, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна країна, де жити в колосі мить.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа — частинка твого я. Хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможне сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Чуєш ці постріли, прямо у серце летять, стільки днів поспіль там наші герої стоять, стіною, стіною за наше майбутнє з тобою. Боже, як боляче, думки по колу постійно, лишила чоловіка, щоб врятувати сина, Діва Марія, звичайна жінка з України. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біль і втому. Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, я вдома, сонце вийде скоро. Пліч-о-пліч стоїмо, різні Але єдині, стільки зла скоєно, дикий звір проти людини, світ усе бачить, а ми ніколи не пробачим. Дуже сльози та я буду співати від болю, наші герої стоять, і ми встоїмо із тобою стіною, стіною за наше майбутнє з тобою. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біль і втому. Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, я вдома. Сонце вийде скоро.
Воїни світла стали на захист волі й свободи нашої вроди, воїни мужні, стійкі і дружні, сталеві у бою, це наші ЗСУ.